Да, Танітовський Рівненськ. Я в енергетиці вже більше десяти років. Мій професійний шлях почався з Києва, будував підстанції високовольтні. Потім прийшов в ДТЕК, у ДТЕК працюю вже більше п'яти років. Я електромонтер аварійно-виїзної бригади високовольтних електромереж по місті Одеса і частково Одеська область. Займаємося плановими відключеннями електроенергії, аварійні і стабілізаційні відключення. Все залежить від які у нас задачі на сьогодні. На початок зміни ми вже знаємо, які у нас є планові роботи, які потрібні відключення. Ми їдемо, робимо ці відключення, готуємо схеми для тих інших робіт, видів робіт, для людей, ну, які будуть працювати з обладнанням без напруги. Були аварійні відключення, стараємося дуже швидко приїхати, оцінити, які обставини, чого відбулося відключення, за чого, що горить, що не горить, потрібні Д С Н С, не потрібні. І робимо все можливе, щоб споживачі були зі світлом. Через негоду у нас багато було відключень і в погану погоду, і коли сніг, залипання йде у нас повітряних ліній, заморозки, це обрив лінії електропередачі, тож це аварійне відключення. З цими обстрілами багато роботи, ну, і багато аварійних робіт, які треба швидко організувати, відключити споживача, зробити певні міри для того, щоб люди прийшли, зробили і включити, ну, далі споживача, щоб він був зі світлом, щоб все було у нього добре, там, все було по графіках. У нас така робота, ну, якщо є аварійне відключення, ми швидко реагуємо, ми зразу, ну, питаємо, куди треба їхати. Їдемо туди, все, в мене в голові вже є схема підстанції, я вже знаю, що там буде, що, яке обладнання.
Дуже багато роботи, ми зміну не спимо. До останнього, поки не включимо споживача, ми не, не йдемо додому. Одна зміна в мене була, одночасно влучили в три підстанції. Ми виїхали швидко, приїхали, пожежників ще не було, вони поїхали на другу підстанцію, сам гасив пожежу, поїхав ще на другу підстанцію. На всіх підстанціях я допустив пожежні бригади, все вчасно, все зробили, спасли обладнання дуже багато. У нас всі по графіках, я теж на графіках, я знаю свою групу. Я взагалі не нервую, я знаю, що в мене зараз буде відключення. Все. Я знаю, я йду додому, все, в мене вже світла немає. Ну, все нормально. Наша головна задача – включити людям вчасно світло, так як, ну, всі ми розуміємо, що без світла нам <laughs> погано живеться трохи.
Диспетчер нам видає наряд, і ми потім їдемо вже на нарядки, куди, на- куди, куди кого шлють. Та в мене все інтересно. <laughs> Не знаю, всі на длинній машині, що не везу, завжди є свої нюанси, завжди є. Я виїжджаю, коли з гаража, в мене, я перекриваю, я аж на третю полосу виїжджаю. Це небезпечно. За мною ще їде легкова машина, яка прикриває. Був я в Херсоні, возив опори. Приїхали швидко там, вигрузились і уїхали ми оттуда сразу. Там залишатися не можна було. Коли стріляють, в будь-яке время, хоч вихідні, хоч проходні треба, значить виїжджаємо.